Добрий день, кінець весни, гарний сонячний день в проміжку між дощами. І хотів з вами поділитися своїм досвідом по тому, як зробити, щоб слива плодоносила. От не плодоносить слива. Ось одна слива в мене і інша. З другої я ще і не встиг зняти пакети. Ну, потім про пакети вже пізніше. Історія коротко. Купив цю дачу, купив, зразу побачив, що, ну, дерева плодоносять, а ці дві сливи, одна і друга, не плодоносять, хоча вже такі величенькі. Сад був в такому стані, що я деякі дерева, ось видно, повністю спиляв, тому що грибок був страшний. А за деякі я ще борюся і досить успішно, тому що я їх залишив. Другий рік я ці сливи не підживляв, не робив ні мульчі, нічого. Зараз буду мульчу кидати, трошки підживив. І вони в мене так і не заплодоносили. На цей рік я вирішив ними серйозно зайнятися. Ну як так? Ну ростуть, наче нормально, і більш-менш від грибка вже позбавився. Зроблю такий варіант. Значить, цю сливку я розтягував багато гілок, і колишок чіпляв, і до стовпчика до цього прив'язував гілки, і гілка до гілку. І, ну, як відомо, в основному сорти слив вони ростуть догори, ховають свої гілки. А їх треба трошки розпростерти. І ідеальний кут 60 градусів. Тут я ще не познімав, багато таких кульочків чіпляв. І ці гілки я пригнув, підживив. Зараз закидаю мульчою. І вони в мене, ну, дивіться. Зараз підійдемо, подивимося. Ну, люба гілочка, чесно, не вибираючи. Просто так. Дивіться. Є. Є і немало. Ну, аналогічно і на цій також. Тому хочу дати пораду. Це не тільки по сливам, а і це відноситься в першу чергу до груш, тому що груші також в основному такі сорти, що закриваються, стараються вертикально рости гілки. І відноситься до інших гілок. Пригнути в потрібному куті, підживити, покропити, правильно обрізати, і буде все добре. Деякі сорти слив досить пізно родять, деякі через 7 років, через 8 є такі сорти, але це можна пришвидшити. Пришвидшити ми робимо такі умови для сливи, тому що є сливи, які і не сильно пригинаю, у мене є на ці нові сорти, і на слідуючий рік вже є плоди. А такі більш старих сортів раджу вам так робити, раджу вам пригинати гілочки, підживляти, і буде у вас гарний врожай. Бажаю вам гарного врожаю, гарної погоди, мирного неба. І з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.